Проінформували.
135.7. Згідно пункту 2.4.2.1.
З обмеженням руху ви мене проінформували.
Згідно пункту 2.4.2. Я не сказав з обмеженням руху.
Ну, сьомий там пише
Шановний водій, не
Ну.
обмеження руху.
затримуйте, будь ласка, нас. Пред'явіть документи і їдьте собі далі, буде все хорошо.
Давайте далі. Читаємо. Пункт 2.4.2.
Немає причини просто, ну, показувати.
Пункт 2.4.2.1 правил дорожнього руху.
Є причина, у вас відсутній страховий поліс на транспортний засіб, пані.
Відсутній страховий поліс, нема такої причини зупинки.
Це є порушення правил дорожнього руху.
Ну немає. Ну все, ваш колега йде, він мене знає.
Це є достатньо підстав вважати, що ви порушили правила дорожнього.
Ти що ви знаєте? От треба себе так вести, якщо вас хтось там знає.
Ну.
Ви собі цей.
Я вас десь бачив, я не пам'ятаю, побачив.
Бачив, в інтернеті мене бачили.
Да?
Водій
Да.
Я інтернет не дивлюсь, в мене нема коли.
механічного транспортного засобу повинен мати при собі.
Дивіться інтернет.
Почитайте, будь ласка, я ж вам. Я до кого?
Нема коли в мене.
Я до вас говорю.
Я знаю за цей сьомий пункт, ви мені херню розказуєте, я вам ще раз кажу.
Водій механічного транспортного. Я вам зараз розказую за пункт 2421, ви навіть не чуєте мене.
Ви мені за сьомий спочатку говорили, по сьомій причині ви мене спинили.
Правильно, я вам спочатку 35 це причина зупинки.
Сьома причина 35-ї.
А тепер. Це причина зупинки.
Обмеження руху ви мені назвали.
І це причина зупинки. А я вам зараз кажу, що водій механічного транспортного засобу повинен мати при собі посвідчення водія.
Повинен мати. Я маю.
Читайте. От читайте до кінця.
Я маю. Ну, повинен мати, я маю.
Ви можете. Так ви можете дослухати.
Там ще пишеться на вимогу.
У вас є хоча б чуть-чуть толерантності якоїсь, поваги до когось, крім своєї особистості?
Добре, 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 слухай.
Чи немає?
Слухаю. Слухаю.
Посвідчення водія на право керування транспортним засобом відповідної категорії, реєстраційні документи, у разі встановлення транспортних засобів проблискових, ну це так, страховий поліс, цивільний, чинний страховий поліс цивільної правової відповідальності.
Добрий вечір.
Це 2.1, 2.4.
Страховий поліс в якому случаї пред'являється?
Дочитайте. На вимогу працівника поліції.
Я ж до 2.4 ще не дійшов.
Ну, дадіть.
Я ж не дійшов. Ви тільки перебиваєте. Ви робите контент, ви виходить, за мої відео живете.
Добре, добре, добре. Ні, я заробляю фізичним трудом.
Да. Я бачу, ви за мої відео живете.
Фізичним трудом я заробляю.
На вимогу поліцейського водій повинен зупинитися затримання вимог правил дорожнього руху, пред'явити для перевірки документи, зазначені в пункті 2.1. Це книжка, саме нова.
Ну, по законній вимозі, по законній
Де пишеться, що ви маєте щось порушити і пред'явити документ?
А, то есть, виходить, затвердження.
підставі зупинки транспортного засобу, так чи ні?
Почекайте. Тобто, виходить, Кабінет міністрів України, який затвердив від 10 жовтня 2001 року, це наказ 1306, закон України,
Постанову? Чи що?
Правила взагалі.
А, правила, ну.
це правила дорожнього руху, зі змінами вже на 1 квітня 2024 року, вони неправильно кажуть. А ви правильно кажете.
Ні, то по
Ні, почекайте.
Почитайте ще раз і ознайомтесь.
35-й ви мене спинили.
Ну, я вам назвав причину зупинки. Все, я вам більше не...
І вже кажете, сразу покажи страховий поліс.
Я вам більше нічого.
Ще здалека в мене видно, що в мене страхового поліса немає.
Я вам просто проінформував причину зупинки, так? Так. А потім я вам кажу, згідно чого ви мені повинні...
Ви мені проінформували, але не показали, чого ви мене спинили.
Да, там просто проінформувати я треба. Я вам сказав, проінформував. Сказав це, проінформував. Правильно? Логічно? Логічно. А згідно пункту 24.2.1 правил дорожнього руху, я вам кажу, що ви повинні пред'явити.
Хочете, я напишу вам, що я вас зупинив?
І все.
Ну пред'явити, то ви мене проінформували, ну, то...
То пред'явіть, будь ласка. Проінформував.
Хорошо.
По сьомій причині ви мене спинили.
Хорошо, ще раз.
35 статті, правильно?
Хорошо, ще раз.
Так чи ні?
Ще раз так. Ще раз читайте.
Ну. Обмеження руху ви мені назвали.
Поліцейський зобов'язаний проінформувати водія про конкретну причину зупинки транспортного засобу з детальним описом підстави зупинки, визначеної цієї статті.
Ну.
Правильно? Я не повинен якісь там до.
Конкретна зупинка яка була?
Я вам пояснив. Стаття 35 пункт 7.
Ну, яка була?
Є обмеження під час дії військового стану транспортних засобів.
Пункт 7.
Ми маємо право перевіряти транспортні засоби, виходить.
Покажіть мені бумагу. Бумагу офіційну покажіть.
Я не возю з собою цю бумагу.
А чого ви не возите?
А я що, зобов'язаний? А ви що, не знаєте, що з моменту з
Ви херню
Ну, не зобов'язані
22-го року
мелите.
останавливаться.
я не мелю, я розмовляю.
Проблеми склад.
Ви херню мелите.
Та ви себе зніміть в якому состоянні.
Так, подивимося, як це правий.
Я нормальний.
Я в нормальному состоянии.
Да, я теж нормальний.
Так вы нас
Знаєте, якщо чоловік не прав,
Без
Я
остановили, вы даже
перегара, без
пояснив.
посвідчення не показали.
нічого. Ну,
Це дуже похвально.
ми маємо показати на
в
А що, повинні бути з перегаром за кермом?
вимогу. Ви вимагаєте показати посвідчення?
нормальному я состоянии.
А що, повинні бути з
На вашу вимогу
Я за
перегаром за кермом?
показується посвідчення.
перегаром не сідаю за кермо.
Так само, як на вимогу
Ну, я не знаю.
Я їжджу кожен день на Вінницю.
працівника поліції показуєте документи.
Це правильно робите, це ваше.
Ну.
Придіть, будь ласка, посвідчення водія, реєстраційний документ.
Я?
Покажіть мені бумагу, з
Дійсно по
Яку
якою
25.05.
бумагу?
причиною ви мене спинили.
Ну зайдіть в інтернет, у вас телефон є.
10:37.
Ну, та ні, при чому тут інтернет? Ви мене по конкретній причині
Чи ви думаєте, що я буду їздити
Я вам пояснив.
спинили.
з лівим посвідченням на лівим
Ви мене спинили по конкретній причині.
Я вам пояснив. Я вам проінформував.
По 35 статті 7
Покажіть чоловікові
Я проінформував вас.
пункта.
пред'явити документи на вимогу працівника.
Покажіть бумагу, де написано.
Я поняв. Та не кричіть,
Або
Ну,
будь ласка, ну чого ви кричите?
он
Я до вас кричу.
де це написано?
Я до вас кричу.
везіть, наливайте нього пиво.
Я нормально з вами спілкуюся.
Я вам скажу, колись була ситуація, зупинили
Не сварюся, правда?
Я з цим сьомим пунктом вже не раз говорив в Вінниці.
чоловіка, він час Ну, зупинили, було там порушення, чи не було, я не
Мені привіт ваші колеги там махають.
Що?
пам'ятаю.
Ваші колеги привіт на блокпостах.
Да, в мене немає всі колеги.
Жінка, знаєте, що зробила?
А так немає.
Як це ні? В такій самій вашій формі, ваші
Закрила йому рот,
Які? То якщо в такій самій формі, то
колеги.
подивились документи, сказали, будьте здорові, а жінка стала
вже, значить, колега.
Звісно, а чого ж ні?
посвідчення. А
Так
Ну ні.
він
само воно другі їздять зараз по Жмеринці,
Є різні служби.
просто сидів і не знав, що робити.
йде трошки підшатується, біля нього стають, опа, треба ж
Жінка,
Я тут при чому?
мобілізувати, так чи ні?
вона вас така.
Треба провірити документи.
Ну, мы сейчас мужики вот такие вот.
Я понял, я тут при чому?
Ну то...
Тоже ваші колеги, тільки що ось у Жмеринки їздить?
Да я понял. Да я тут при чому?
Пояснюю, чоловіку вашому пояснили.
Чого ви до мене? Ви розумієте, ви свої не...
Ви мені покажіть бумагу, чого ви мене спинили?
Яку вам бумагу вже показати?
Шановний водій,
Я вас повинен проінформувати.
Військовий стан, ну покажіть мені бумагу.
Боже, я вас повинен проінформувати. Ви читайте закон України.
у нас є наказ, на підставі якого ми зараз здійснюємо відпрацювання.
Читайте, будь ласка, нате, я вам книжку даю. Почитайте повністю 35.
У мене є така книжка в багажнику, в бардачку.
Ну, то почитайте. Та я вже 3 рази показав, він не...
Покажіть, чого ви не показуєте документи. Покажіть законну підставу, хоч похоже щось покажіть. Ну ви ж грамотний, покажіть.
Нате вам правила дорожнього руху.
Законну
Розкажіть.
Да,
підставу, чого ви мене
Да.
покажіть,
спинили?
Я вам
чого ви не
Законну
пояснив.
показуєте документи.
Я вам
підставу.
Давайте так,
зобов'язаний
Ну.
як в армії.
Покажи документы, да
пояснити.
Спочатку виконуємо,
поехали.
І все, і поїхали.
потім оскаржуємо. Сергій,
Я ж вам не розказую,
Ні.
покажіть, що ні.
що ви стоїть куча працівників поліції, ви тут
Законну підставу.
Сергій, чуєте, що каже?
закурили перед працівниками поліції, правда?
Я що? Я можу
Що?
Нельзя?
курити де хочу.
А що, можна?
Не можна.
На вулиці можна курити?
Конечно. Випишіть мені штраф, бо я
Повинно бути відведено, спеціально
Для чого?
курю.
відведене місце, правильно?
Сергій, ми з вами взрослі люди.
А, это что, город?
Ні, ну якщо вже не так, то
Покажіть мені,
Это в городе?
що?
чого ми вам...
На вулиці там кажуть.
Это в городе?
Що не так, покажіть.
Ні,
Ну ви ж кажете,
Ну никак
Ви мене
я ж не
нельзя.
спинили, ви мені сказали, ваш напарник говорить, що по сьомому пункту мене спинили.
розказую це все, правда? Я вам поясню. Я вас проінформував і на вимогу 24, 2, 1.
так.
Ви мені говорите, що за страховку вже мене спинили.
Ні, я вам не казав за що я вам сказав, що також запитав, чи у вас є страховий поліс.
Чоловік просто запитав, перевірив по базі даних, каже, що вас немає.
Я не казав, що вас зупиняли через це.
Ви сварите вже чогось. То сваріться. Ви можете знімати це відео, мільйон, 2 мільйона.
Сергій, ви тянете свій час.
Скільки ви побажаєте вам можна?
Покажіть мені в правилах, чого ви не виконуєте законну вимогу працівника поліції.
Закон України про дорожній рух.
Бо немає бумаги, по чому ви мене спинили? Немає.
Та якої бумаги вам?
Покажіть мені бумагу. Воєнний стан, покажіть бумагу.
Дід, дивіться, є наказ, на підставі якого ми працюємо. Читайте.
Покажіть бумагу.
В електронному вигляді я
Бумагу з печаттю, ну, все як
Яку бумагу показати?
дивіться.
має бути. Ну, чого ви мене спинили?
Я з собою не возю її. Я не зобов'язаний її з собою возити.
То як?
Я зобов'язаний її з собою возити.
Ви мене спинили просто, значить, безпричинно.
Дивіться.
Ви не зобов'язані з собою возити.
Якщо я...
Ви надумали спинити машину, ви спинили.
Да, не зобов'язаний. Не кричи. Не думав, є один з причин зупинки порядку статті 35 закону України про національну поліцію.
Ви надумали спинити машину, ви спинили. Ні.
І все. Да, да.
Покажіть бумагу, чого ви мене спинили?
Ви громадянин України?
А?
Ви громадянин України? Да. Ви
Громадянин, да.
Сергій, покажіть мені
виконуєте правила дорожнього руху?
Конечно.
Виконуєте.
бумагу, чого ви не виконуєте законну вимогу працівника поліції.
То виконуйте, будь ласка.
Що-що?
То покажіть мені бумагу, так як ви кажете, на вашій мові кажу. Чого ви не виконуєте законну вимогу працівника поліції? Я вважаю, що наші мови,
Ви мене незаконно спинили, по-перше.
В чому заключається незаконна вимога?
всі наші дії ви маєте право скаржити в прокуратурі в
Я вам
Ви мене спинили
суді.
проінформувати. Я вас проінформував?
незаконно.
Проінформував. Я вам зачитав пункт 24.2.1 правил дорожнього руху. Зачитав. Які ще проблеми в цьому?
Я вважаю, що все законно.
По сьомому пункту з обмеженням руху ви мене спинили.
Ой.
Ну, покажіть мені бумагу, ну, що обмеження тут руху.
Ви мене чуєте?
У мене ось при в'їзді в село.
По всій території України. Нічого страшного.
Ні, це тут, а зараз у мене тут обмеження. Тут, виходить. Ви мене зараз обмежуєте.
Я вас в чому обмежую?
З рухом я мав їхати собі далі, ви мене обмежуєте.
Ви чуєте себе збоку? Ви чуєте збоку, що ви говорите?
Ви мене спинили безпричинно.
Хорошо, хай буде без причини.
Я був пристьобнутий, пасажир пристьобнутий впереді.
Хорошо, все, поліцейський такий негодяй, все погано. Один ви хороший, але ви не виконуєте законну вимогу працівників поліції. Не пред'являєте згідно пункту 2.1 посвідчення водія та реєстраційні документи.
Безпричинна зупинка.
Я вам пояснив, чого вас зупинив. Я вас зобов'язаний вас проінформувати.
Безпричинна.
Да, проінформував.
Проінформували? Я поїхав.
Ні, ви, будь ласка, пред'явіть документи, якщо у вас все в порядку, поїдете.
Покажіть бумагу офіційну, з якою ви мене, на яку ви спираєтесь, з якою ви мене спинили.
Та ж яку вам бумагу? Я не можу поняти, що ви хочете. Я не можу поняти, що ви хочете, яку
Вам
Ні, ні, це
бумагу.
показали, то
Вам якась бумага.
принципово, це принципово.
У мене теж.
Це принципово.
покажіть, будь-що покажіть, чого вас зупинили незаконно. Доведіть нам. Ну ви не хочете нас зрозуміти, ні?
То що тут доводити? Що тут доводити? Ось є село, ось я в'їхав в село, ну. Ось ваша машина стоїть. Перед цим ви ось спинили, ну. Будку ось спинили.
Що, незаконно, що я вас спинили?
Ну, ви собі захотіли, спиняєте, ну.
Ну як це захотіли і спиняєте?
Ну, то ви мене спинили,
Сергій,
Ви
вибігли
дивіться, ми ж,
будете ознайомлюватись з наказом?
аж з машини, бігом спинити.
шановні водії, ми ж не кажемо, що ви їдете п'яні, ми не
Будете з наказом ознайомлюватися?
Бумагу мені
кажемо, що ви летіли, що
Та ж той чоловік
покажіть.
щось порушили.
хоче показати з наказом.
Де? Це бумага?
Ну я ж не кажу цього, бачите?
В телефоні, в лічному телефоні бумага.
Ну вибачте, ми не
В лічному телефоні.
Просто,
можемо возити з собою.
В лічному телефоні на
понимаете, он еще может иметь в виду, что нам
Давайте з собою
роботі. На
повестки
цілий бо.
робочому місці, лічний
раздают, а потом
Да ви ж
телефон.
их, правильно,
захотіли ознайомитись.
Нема.
так вы возите их, как вот то такси, ТЦК это.
<laughs>
Я обіцяю, що вашого чоловіка ми звідси не заберемо.
Поверьте, вы его не заберете.
Заїбетесь, да.
Ми нікого не зобов'язані брати. Чого ви ругаєтесь?
Сергій, йдіть, почитаєте наказ.
Бо я не ругаюсь, я так розмовляю.
Ви теж там були. Обіцяю, що хай нормально. Що я не Бачите, а чому він не читає?
Будь ласка, посвідчення водія.
Бо я так балакаю. Я так балакаю.
Сергій, йдіть почитайте наказ.
Є перелік слів нецензурної мови.
Будете читати наказ? Та нема, але...
Ну то що, то я так
Це вже
Ви це знаєте, які
балакаю. Я
рівень вашої
слова можна?
так балакаю, це я ставлю кому між свої.
вихованості.
Сергій, є літературне слово одне.
Це вже рівень вашої вихованості.
Ви знаєте, Ленінград співає і матами теж гне.
Є... Ленінград це не наша група.
А ну кацапи, ну.
Це кацапи, хай там собі співають як хочуть.
А він каже, це не мат, це зап'ята. Отак само це в мене.
То дивіться трошки за культурою мови, читайте книжки.
Це ж для себе, це правила етичності якоїсь поведінки, да, в суспільстві.
Сергій, читайте наказ, будь ласка, на підставі чого ви тут.
Ну ознайомтеся.
Бумагу покажіть, а не лічний телефон. Ну все, покажіть. Лічний телефон мені наказ показують.
Ну, особистий телефон, і що?
То що, я маю носити?
В лічному телефоні. Все.
Да, сфотографований.
То що?
Це не є
Сфотографований, да.
Да,
документ?
Ну то покажіть мені
сфотографовані.
Це не є документ?
І вас проінформували, пан Сергій.
бумагу на руки.
Сереж, покажите документы, да поехали.
Ви відмовляєтесь читати?
Я не відмовляюся, просто немає причини конкретної,
І вам
Ні, ви
чого мене
пояснили, конкретно
помиляєтесь. Ви помиляєтесь.
спинили.
проінформували, так як кажете,
Немає.
Все, добре, це ваша думка, це наша.
згідно статті 35 пункту 7.
Будемо стояти далі.
Пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія та реєстраційні документи на транспортний засіб.
Бумагу з мокрою печаткою затверджену.
Яку бумагу?
Тут просто стояти, тут як тільки переходити тут.
Чого ви мене спинили? Як ви спираєтесь на
Вы можете указать
Я вам пояснив.
сьомий пункт. На сьомий пункт 35 статті.
Я вам пояснив. Я вас зобов'язаний проінформувати.
ТЦК, по ТЦК полиция.
Проінформували,
Потом
Проінформували.
покажіть мені бумагу, на
Все. Пред'явіть, будь ласка,
полиция
якої підставі ви
ви відмовляєтесь
провожает адвокат.
мене...
пред'явити мені посвідчення водія?
Я не відмовляюся, на якої підставі ви мене спинили?
То пред'явіть для перевірки. Ви відмовляєтесь чи не відмовляєтесь?
И при этом он устраивает не только себя, но и весь мир.
Яким чином?
Ну, я йому нічого поганого не кажу.
Бумага з мокрою печаттю.
Ну яким чином він це відстає?
Показав документи, поїхав собі далі.
Він зараз з нами конфліктує без підстав.
Ну, смотрите, мы
Що ви говорите, яка бумага з мокрою печаткою?
Ну як?
Вас все напарник хотів проінформувати.
На що ви спираєтесь?
Я вас ще раз запитую, шановний водій. Ви будете пред'являти документи?
Напарник мене проінформовує з лічного телефона.
Я поняв.
мы
З лічного.
Ну вибачте, бо тому що наказ.
У вас должна бути бумага бути.
Ні, наказ реєструється відповідно канцелярії, є розпорядження, є за номером від якого числа.
Ні.
Ви чуєте?
У вас должна бути бумага на руках.
У мене не повинна бути.
Просто випивши, ставить
Не треба. Ви можете перевірити, позвонити на чергову частину, куди там хочете можете позвонити.
Удостовірність можете перевірити присутності тут.
Давайте так, я вас запитую ще раз.
Можете позвонити на чергового відділу поліції і перевірити нашу достовірність.
Ви будете пред'являти документи, які засвідчують вашу особу, або документи, які вам дають на право керування транспортним засобом?
Що ми спиняємо? Розумієте?
Такі п'яні громадський рух це є порушення закону.
Можете переконатися, що ми тут робимо.
Пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія.
Ви шукаєте ухилянтів. Я знаю, що ви тут робите.
Яких ухилянтів?
Нас немає цього військового.
Га?
Частина перша,
Ну, це ви собі все накрутили, все, ви шукаєте ухилянтів.
Я знаю, що ви робите.
харчувати громадський
Ну, нахер ви мені
Що я роблю?
та перебувати в громадському
цю лапшу вішаєте і це все остальне.
Ви все собі накрутили, ви шукаєте ухилянтів.
Ну.
Не шукаю ухилянтів.
Даже в лісі?
А що ви робите?
Веду нагляд за безпекою дорожнього руху.
Ви скільки на службі вже у поліції? Років вже? Скільки?
Так я не знаю, пам'ятаю.
А не знаходять без земель.
Ну як ви не пам'ятаєте?
Не пам'ятаю.
Ну, якщо йде людина п'яна
А чого не пам'ятаєте?
А що, повинен пам'ятати?
катається, це вона п'яна, це вже порушення
Ну, навірно.
То надо правильно выписать
громадського порядку.
Ну, що ви ж працюєте, що ви не знаєте, скільки ви вже років працюєте в
повестку. Должна сидеть.
Та я вже не знаю, там рік за два чи рік за три, як там вважається вже зараз.
поліції?
Не вважається так.
Ну, взагалі, з якого року? Як? Ну, з 11-го року.
З 11-го. Да.
Є у вас посвідчення учасника бойових дій?
Немає.
Я могу сказать фамилию, имя, и мы
Немає. Ну,
Ні.
Ну, есть ОБД.
А чого нема?
Нам суд
Я знаю, що ми
Чого немає?
Да.
зупиняли його.
У нас йде 10 років війна, а у вас немає посвідчення.
Тому що я вам розкажу чого. Бо я ні разу документи не подавав.
А чого не подавав?
Чого не подавав?
Ну, а чого должен простий ось оцей тракторист іти, воно той, іти воювати?
Причому тут, даже якщо...
А поліція зараз, ось останній город, де поліція зараз Покровська повтікала.
Хорошо. А тепер можна? Я не знаю, я не поліції в Покровську
Зараз приїде вам на підсилення, тут буде вам допомагати теж тут. Людей кошмарити.
На другий ранок чоловік каже, я жити не буду, що
не працюю, це раз. Я не знаю, що там робили поліцейські в тому Покровську. Я за них не відповідаю.
Та це не тільки Покровськ, не один город, не один город.
Я за них не відповідаю. Це раз. По-друге,
А у вас з 11 року нема посвідчення УБД.
я вам можу навіть пояснити, чого немає посвідчення УБД, якщо хочете не на камеру.
І ви кошмарите людей зараз на даний момент.
В чому? В чому?
Своїми безпричинними зупинками.
Я знаю, что за гранату там сильно отреагировал грозил.
Я вам пояснив, я вам проінформував. Ви показали документи, поїхали б собі далі. Мені головне, що вас...
Бумагу покажіть.
Яку? От у вас ж тільки що це... Ви вже самі себе смієтеся.
Де? В телефоні? Де? В телефоні лічному?
Ви вже самі себе смієтеся.
В лічному телефоні він мені показує бумагу.
Чуєте, що кажу? Ви вже самі себе смієтеся.
В лічному телефоні бумага.
Ти що?
Як це ти що?
Наказ відповідно зареєстрований в канцелярії, є номер, є за підписом відповідний і так далі. Да, сфотографований він. Я вам пояснив чого.
Та він у вас должен бути на руках.
Та не зобов'язаний він бути в мене на руках.
Ні.
Ну це от де це таке прописано?
А там сейчас померяем.
Скажіть мені.
Він должен бути у вас на що ви повинні спиратися, чого ви мене спинили?
Може я щось не знаю. Може я щось не знаю.
На що ви повинні
Поэтому, ребята,
Може я вам повинен проінформувати вас.
спиратися, за чого ви мене спинили? Проінформували.
Да, ви повинні виконати вимогу 2421.
Проінформували, я поїхав.
говорит, когда вы привезут, говорит, приехать, чтобы, говорит, полиция, говорит, нет.
Ви повинні виконати. Ви вже показали посвідчення водія реєстраційні і поїхали б собі далі.
Вот так ему всегда говорил.
І все.
Чоловік каже, знає, що
То причини немає, немає причини, немає.
Я вам пояснив причину. Я вам пояснив причину.
Немає причини.
Ви чуєте, що я вам кажу?
Немає бумаги, яка показує,
Якої бумаги? Хорошо, можна? Давайте таке запитання.
Да, а з нового року
що обмеження руху в мене тут в селі ось.
Хорошо, можна запитання вам, пан Сергій? Можна таке запитання?
Да.
Якщо зупиняють транспортні засоби, да, там, будь-яке за порушення правил дорожнього там руху, да,
я їздив, в мене машина
Ну, за порушення спинили.
ще щось. І в них нема бумаги, то що відпускати всіх?
Ні, за порушення я нічого.
Ні. Скільки є причин зупинки, пан Сергій?
Надо будет, кстати, зайти почитать.
11.
11.
Я щось нарушив?
О, вже. А я вам сказав це?
Я їхав, я щось нарушив?
Я вам сказав, що ви щось порушили? Ну ви чіпляєте зараз де ігра слів, розумієте?
<laughs> То ви вибігли з машини, сразу мені пред'являєте сьомий пункт.
Типа, ви типа хочете, ви мене хочете, ви мене берете там, не знаю, що на ізмор.
Ви вибігли з Ні, ви вибігли з машини, сразу мені пред'являєте сьомий пункт.
Да, ви це робите.
Вибігали з машини, ну на що так кажете?
Ви це робите. Я не вибіг, а вийшов.
Він вийшов з машини. Вибіг — це коли біг.
Я вас не доганяв, нічого. Я вийшов, зупинив.
Сергій, не накручуй.
Пояснив вам 35 пункт 7, да, пояснив пункт 24.2.1.
Хочу побачити ваші документи і їдемо. Не розходимося на це.
Ну, а на вашу вимогу, дивіться, буде зараз, наприклад, чоловік їхати, да, от, наприклад, на мотоблокі зараз п'яний, да?
Можна його спинити?
Як його зупинити? Він ж нічого не нарушив.
А ви його взагалі не маєте права спиняти.
А він має
А, ну ваше не має права, да?
А що він цей?
право їхати?
Правильно, він ж не має права.
Ні, а він має право їхати?
У нього взагалі транспорт ніде не
Ага.
Я понял. А він має
зареєстрований, він
Ага. А
право їхати по дорозі?
це.
він має право не зареєстровано їздити?
Га?
То мотоблоки для чого придумані тоді?
Мотоблок,
Для чого?
Ну він керує транспортним засобом.
ну, ви не можете мотоблок взагалі спиняти.
Чого?
Хорошо.
Чого?
А що
А як ви його можете спинити?
Він керує?
він тут їде?
Він керує чи ні?
А велосипедиста можете спиняти теж?
Конечно.
Да, стаття 127 відповідальність.
Представляєте, ви трошки повчіть правила дорожнього руху. Ми зупиняти можемо всі транспортні засоби, які керує водій, розумієте?
Там.
Правильно, по причині.
Ну.
По конкретній причині або
Повірте мені, зараз трошки.
Вам пояснили конкретну причину.
по порушення в першу чергу.
Слухайте мене, я не знаю, до вас звертатися. Зараз трошки конституційні права помінялися.
Вам пояснили конкретну причину.
Нічого не помінялося.
Знаєте? Під час
Нічого не
Ну,
військового стану конституційні права.
помінялось. Підійдіть, будь ласка.
Обмеження прав конституційних трошки помінялися.
а при воєнному стані, коротше, в нас конституція на паузі.
Підійдіть, будь ласка.
Отак буде правильніше, як
Ну, це
А
в нас.
ваша особиста думка, розумієте?
що на паузі?
<laughs>
А що на паузі?
Ми ваше конституційне право не нарушуємо.
А що на паузі?
Нарушуєте, ви мене затримуєте.
В чому? Ви самі себе затримуєте.
Ви вже пред'явили документи, поїхали собі.
Ні, ви мене затримуєте.
Якщо все в порядку, все, щастя, здоров'я.
То покажіть бумагу, на яку ви спираєтесь, чого ви мене спините.
Та вам ж тільки що хотіли показати наказ.
На лічному телефоні.
А на чому вам показати? Я вибачаюся.
У вас должна ця бумага бути з
Давайте так, давайте
Не повинна.
собою.
їдемо в відділ, ми поставимо печать, то щоб ми вас
Поїхали, ви ознайомитесь.
Сергій, наказ має бути
зупинили в таке-то время, таку-то годину. Ми вам печать поставимо вам,
Поїхали. Поїхали.
зареєстрований і зберігатися в черговій частині.
поїхали, покатаємося.
А ви покажете документи нам.
Поїхали.
Сергій,
А ви зразу нам покажете, добре? Ну так будемо з печаттю ходити кожен день.
Поїхали.
шановний водій, наказ має бути
Поїхали.
Алло.
зареєстрований і зберігається в черговій частині на час відпрацювання.
Ви можете перевірити наявність.
Якщо я зроблю ксерокс, ви скажете, що там ксерокс не настоящий.
Ні, зараз.
В двох екземплярах його мені не дали. Я його сфотографував, щоб мати водіям показати.
То ви не можете мене тоді взагалі по цій причині спинити.
А чому?
Ну що, не можу, значить.
Бо не можете.
Ну що, не вірте мені тепер. Ну що, як вам ще доказати?
Все, получається поліцейський документ.
То вже до поліції взагалі ніякої довіри немає. Немає взагалі.
Ну, що зразу визивають поліцію? А довіри нема.
А я вам не
Хто визиває?
А всі визивають, повірте.
довіряю, бачите, я вам не вірю, що у вас є права.
Я не визиваю.
Ну ж тільки ви, ну може
Ну, це таке.
Можете мій номер пробити, номер телефона.
тільки ви. Може тільки ви не визивають. Ну всі тут що?
Я не користуюсь
То покажіть, що ви
На мошку
вашими послугами.
проблема?
наїхали, курку вкрали, все поліція, алло.
Номер телефона мій можете пробити, я вашими послугами не користуюсь, чесно.
Ну, не ви, може ваші знайомі. Ви ж за всіх же ж не дивіться.
Сергій, після таких слів тиждень-два і ми до них приїжджаємо.
Да.
Це завжди так. Я вам чесно, не до вас, то до сусідів. Ну це...
Пан Сергій, посвідчення водія маєте?
Маю.
Пред'явіть, будь ласка, для перевірки.
Покажіть, будь ласка, йдіть
Ну то немає причини пред'являти.
Мої дії незаконні якісь? В
Незаконні.
напишіть заяву на нас.
чому це? В чому це заключається?
Прокуратуру в Київ, і хай нас тягають по кабінету.
Ксюха, набирай мені цей. Набирай мені 102.
Понятно.
Будемо дзвонити 102 тоді.
Ви відмовляєтеся?
Серега, у дочки день рождения.
Я не відмовляюсь.
Покажи документы и поехали.
Шановний водій, покажіть, будь ласка, що у вас є права, покажіть їх паспорт на машину і їдьте собі з Богом.
Ідіть, щастя, здоров'я.
Оце так би воно
Мені головне,
Я не
кінчилося.
щоб у вас були документи, щоб ви це...
відмовляюся вам щось пред'явити. Ну, немає
Ви розумієте, що якщо відмовляєтеся, зобов'язані складати
Я тільки що ваші є.
законної причини немає.
відповідні адміністративні матеріали.
Покажіть мені, що ми робимо не так. Вам тільки що давали книжку, я вас просив, знайдіть мені, почитайте, може я щось не знаю. Спочатку виконую, потім оскаржую.
Ви мені показуєте на мобільному своєму телефоні сфотографіровану бумажку.
Ну то що, ну нема.
А що, не можна? Це наказ, офіційно зареєстрований.
На своєму
Від сьогодні.
Ну
лічному цьому.
Да.
вибачайте.
Я теж можу зараз загуглити, що хочу вам показати, ну, на телефоні.
Чим заборонено?
Тут ще 4G тут ловить все.
Я цей телефон купив в магазині. Чим мені заборонено ним користуватися?
Ну чим? Це, я ж не у вас його забрав, я ж його не вкрав.
Показувати бумажку мені на телефоні своєму, чи що?
А вам
Як вас по
З якої причини ви
дивіться, Сергій, вам
отчеству?
мене спинили?
доступно буде ознайомитись?
Ну, на що ви спираєтесь?
Вам на наказ, якому тут
Як вас по батькові?
Та яка різниця?
перебуваєте.
Ну як до вас звертатися?
Ну вам доступно? Вам доступно
Людина.
Сергій, як по батькові?
буде ознайомитися? Ви можете ж читати все, ознайомитися в телефоні.
Як вас по батькові? Сергій, як по батькові сказав?
Сергій мене.
Шановний пан Сергій, хорошо так. Якщо дії працівників поліції незаконні якісь, у нас є в кожного особистий значок, ось номер, можете засняти його і так далі.
Жінка ваша звірила, в мене сходиться.
Можете на мене написати відповідну там скаргу, що як побажаєте, як вам запотрібно, якщо вам стане від цього легше. Я вас прошу виконати просто пункт 2.4.2.1 правил дорожнього руху і продовжити собі рух з жінкою і займатися своїми справами.
Причини, на яку ви спираєтесь, це ось ви спираєтесь на мобільний телефон.
Все, я вам пояснив, я не пан Сергій, пан Сергій, Та на які?
Щоб я вам показав документи.
Дивіться, от ви обратно перекрутили, пан Сергій.
Дивіться, в мобільному телефоні дію можна подивитися? Ну це ж теж мобільний телефон, правда?
Та дія це взагалі, це така програма, яка вона взагалі не потрібна в телефоні.
Ну ви не рівняйте щось. Вам тільки що книжки в руки давали, ви відмовились нормально щось доказати свою правоту.
Дія це взагалі,
Бо там чоловік знає, що
Бо нема нічого доказати.
об'ясняю.
це, що я не роблю нічого незаконного.
Що?
Я пояснив чому, я
Сергій, ми тратимо з вами просто час.
Незакон, ви мене безпричинно спинили.
пояснив все. Все. Я вам пояснив. Я вам пояснив чому, пан Сергій.
Безпричинно.
Безпричинно це коли вас обманюють або ще щось.
Безпричинно.
Хай їде, блядь. Їде, хай чоловік не тратить час, їде далі щось робити. Бо це...
Безпричинно. Спинили безпричинно.
Добре.
Я вам пояснив, чого я вас зупинив.
Я не нарушив нічого, їхав спокійно.
Пан Сергій, я вам пояснив, чого зупинив.
Даже не перевищував, тут немає як по цій дорозі ось перевищити.
Я вам сказав, що за перевищення чи що? У мене хоч таке слово було.
Не пристібнутий був.
Ви просто кажете, ви просто...
Ви мені сказали, що в мене обмеження руху мого.
Не вас, не особисто вас.
Та не вашого.
Я вам сказав, що особисто вас.
Ні.
На території Жмеринського району.
Да, бо ви мене спинили. Ось на цьому транспорті. Ось.
Боже, от я ж кажу, це ви собі просто робите контент. Ви на цих роликах заробляєте гроші, на що це ви живете.
Ні, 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 ні.
Да, да, да.
Я показати наче. Дивіться, ви ж у вас поверхневий огляд, я вам покажу.
Я не...
Чим я заробляю. Бачите, в мене інструмент, це не весь інструмент.
Інструмент може бути, це таке.
Це.
Інструмент може бути.
Нет.
Бачите, дивіться, поверхневий огляд.
Це ж дуже добре. Я не сказав, що я там.
У мене інструменти зараз на об'єкті весь.
Я вас не просив відкривати багажник. Я вам не сказав відкривати багажник, ще щось робити, понімаєте?
Він має показати. Суть в тому, що він тратить свій час.
Я не спішу нікуди взагалі.
О, дивіться, бачите, це прямий приклад, що чоловік порушує громадський порядок.
Добрий день.
Ви поняли, що таке 178 часть перша?
А що я порушив?
Порушує.
Перебуває в п'яному вигляді, ображає людську гідність і громадську мораль.
Ти порушник.
Це що моя дитина спасе, мені було б соромно. Що ходить, бачите?
Ну дивіться, а що я порушив?
Вот то.
Я їду.
Сергій, будьте нам здорові.
Вот у нас люди
Читайте
Навзаєм.
стоят.
книжки.
Навзаєм.
Ви почитайте для себе.
2, 4, 2, 1, повторіть, будь ласка.
Навзаєм. Просто нема причини, я вам
Надо постоять, посмотреть,
Сергій,
об'ясняю.
послушать.
Ну.
Я що?